Давайте подивимось, як сьогодні можна працювати, власне, з перекладачами. Ми роздивимося, власне, можливості Google перекладача, тобто вводимо просто пошуковик Google Translate і, власне, переходимо на наш, власне, перекладач. Запускаємо. Дивіться, можна тут, в принципі, вводити текст, працювати з текстом, можна працювати з зображеннями, навіть з документами і з веб-сайтами. Ми подивимося, як можна просто перекладати текст, як можна також, власне, працювати з документами. Тобто весь документ можна, в принципі, перекласти. Давайте, власне, перекладемо, нехай буде у нас, наприклад, нехай буде земля, наприклад, напишемо. Так, і переклад, наприклад, англійською. Бачите, пише у нас Earth, тобто, в принципі, у нас все коректно, все працює добре. Можна також, в принципі, писати там і довгий текст, і воно також буде все перекладати. Давайте подивимось також, як можна перекласти, власне, цілий документ. Натискаємо документи і можна перетягнути певний файл. Дивіться, наприклад, у мене є ось такий документ. У мене тут написано українською мовою. Можна зараз перекласти, в принципі, англійською. Давайте спробуємо так зробити. Так, зараз ми натискаємо. Так, і сюди його, власне, закидуємо. Так, ось таким чином. Так, дивіться, документ у нас прикріпився. Тепер натискаємо «Перекласти». Так, і дивіться, ми зараз тут, так, дивіться, ми ще не обрали, тобто, яку мову. Давайте оберемо англійську. Тобто, дивіться, визначити мову у нас автоматично визначається українською. Давайте зараз виберемо англійську. Так, і спробуємо перекласти. Перекладаємо. Так, і завантажуємо. Ось так. Так, і запускаємо. Давайте подивимось результат. Бачите, у нас англійською мовою все перекладено, все класно, все добре. Бачите, ось таким чином можна робити різні переклади. Давайте ще подивимось, як можна перекладати також і е, зображення. Давайте все ж таки подивимось. Ну, нехай буде у нас зображення. На зображенні, наприклад, у нас є ось таке зображення. Ось, наприклад, давайте його завантажимо сюди. Так, і давайте перекладемо. Дивіться, у нас українська визначена системою. І також можна перекласти, наприклад, на англійську. Дивіться, все перекладає, все добре, тобто в один клік все перекладається. Можна копіювати текст, можна завантажити переклад. Давайте спробуємо. Дивіться, переклад, він завантажує нам картинку. Ось так, так? Тобто завантажує картинку, перекладену вже на іншу мову. Можна також просто скопіювати текст. Тобто можна просто брати, копіювати текст. І давайте спробуємо вставимо. Наприклад, у нас є тут текстовий, у нас є тут текстовий документ, і давайте завантажимо. Так, бачите, в принципі, ось текст також можна завантажити, тобто, в принципі, це дуже зручно. Так, я тут пишу ні. Так, ось таким чином, бачите, можна перекладати зображення, документи. Можна також, наприклад, подавати посилання на веб-сайти, і також буде у вас перекладатися все добре. Ось такі можливості у нас Google перекладача. Всім дякую за увагу.